Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема – обробіток від кліща. Коли починати обробляти? Розповім, як роблю я, а ви вже робіть, як хочете. В принципі, в кожного є голова на плечах, я думаю, ви з цим якось справитесь. Як роблю це я? Я обробляю сім'ї, ті, в яких є мед, тільки після того, як забираю весь товарний мед. Формую нібито вже гніздо на зиму, але ще не остаточне, тоді обробляю. Дивлюся, контролюю осип кліща. Якщо впало небагато, чекаю, поки вийде весь розплід, і повторно обробляю. Знову ж таки, контролюю, скільки впало кліща. Підкладаю я листочки, дивлюся. Якщо після повторної обробки падає там десять-п'ятнадцять кліщів, в принципі, все. Розплоду нема, я обробив, і впало мало цього кліща, все, сім'ї зимують і більше я не обробляю. Можу обробити навіть повторно, якщо дійсно впало багато кліща. Це ще нібито третій буде цикл обробітки, оброб-, обробітку через десять днів. От я бачу, впало багато кліща. Через десять днів я повторно обробляю і знову контролюю, скільки його залишилося ще в вулику. Якщо вже падає там, як я сказав, десяток два, все, йдуть в зиму. А якщо у вас, скажімо, є там відводки, рої якісь, рої взагалі можна обробляти, скажімо, ви зняли з дерева чи привезли пастку, поставили якісь там пластинки. І контролюйте теж, якщо є бажання, чи є в того роя кліщі, чи нема, обробили і, в принципі, там нема розплоду, кліщ осипався, рій буде чистий, буде працювати без кліща, то зимою, вірніше осінню, можна просто так для профілактики його обробити. Також і відводки. Якщо, скажімо, ви зробили відводок і довгий час там щось у вас не виходило, вийшов весь розплід, відводок без розплоду, потім ви підсадили матку, скажімо, десь затрималося все це діло у вас, таке буває.
Теж можете обробляти і, в принципі, нема розплоду. Кліщу нема де сховатися. Він любить в розплоді бути, розвиватися. А так як нема розплоду, він на бджілках, а ви обробили бджілок, а потім молода матка засіяла, пішов в розплід, а кліща немає. І, в принципі, теж така буде ніби профілактика. Але це в роях, відводках або в тих сім'ях, від яких ви не будете брати меду. Хоч і рекомендації в препараті є різні, і пишуть, що можна і, і так, і, і з медом, і без меду, то таке вже. Краще без меду. Ще який нюанс. Так як багато людей зараз мені пишуть і страждають від неякісних препаратів, не обробляйте всю пасіку підряд. У вас, якщо, скажімо, там навіть три вулички, так як ви початківець, ну, більше-менше, то неважливо. Обробіть одного вулика, подивіться через добу, як себе почувають бджоли. Падає, чи падає кліщ, чи не травляться бджоли, бо людина мені написала буквально там, може, місяць-півтора назад, захотіла поставити якісь там пластинки, вже я не знаю, що то за пластинки такі. І каже, після цих пластин бджоли просто випадають з вулика. Мертві бджоли. Повно осип іде. Вбиває все, вбиває кліща, вбиває бджіл. Навіть на пластинках там якась, ну, доза така, що не витримують, не витримують живі організми. Тому вам потрібно оце контролювати. Дотримуватись інструкції, не робити там, як ми любимо всі, жука кропити на бараболі. Ай, дам трошки більше і таке. Ну, в принципі, може для колорадського жука воно і непогано, але ви не забувайте, що в вулику не тільки кліщ, а й бджілки, матка. І можна зіпсувати сім'ю. Майте це на увазі. Якщо ви, друзі, займалися якимись профілактичними обробітками на протязі сезону, скажімо, екопродуктами, є зараз теж дуже багато їх, натуральні нібито від кліща, масла і таке різне. Все одно осінню перевірте, наскільки це було ефективно. Так як я робив контрольні групі бджіл, ефективність особисто в мене під великим сумнівом. Були сім'ї, які на протязі сезону нібито оброблялись, і були сім'ї, яких я не чіпав. Після того, як я осінню пролив амітразом, біпіном, результат був такий, що, в принципі, що робив, що не робив, одинаково. З тих пір я, в принципі, цим і не займаюся. Забрав мед, Підігнав нібито гніздо, обробив, проконтролював повторно. І, в принципі, проблем з зимівлею нема, тому що, самі знаєте, якщо багато кліща, то і зимівля буде, ну, зимівлі не буде. <laughs> Якось так. Але у вас повинен бути тотальний контроль. Якщо багато сімей, ну, зрозуміло, що всі контролювати це, ну, діло не хитре, як то кажуть. Я беру по одній-дві сім'ї з ряда. Підклав листочки, там, скажімо, п'ять-шість сімей взяв, все, середнє по пасіці я вже буду розуміти. Де є дно сітка, там взагалі без проблем, якогось піддончика підставив, все насипалося, не насипалось. І бачиш, результат осінню. Як себе почували бджоли. В різних регіонах, в різній місцевості. І кількість кліща, та навіть від року залежить. Тому що, ви бачите, з цією погодою, ну, якісь, якась халепа. Вона міняється, і в одному році, може, цього кліща й не було в когось, а в іншому вже його повно. Також і різні сім'ї себе ведуть по-іншому. Може бути таке, що ось у вас одна сім'я просто не впало кліща ніякого, а друга буде закліщована сильно. Ще один момент. Якщо ви використовуєте якісь пластинки, от, скажімо, ви їх поставили, все добре. Контролюєте осип, не падає ні кліщ, ні бджола, все прекрасно, сім'я працює, ну, вже ніби як на осінню, але працює. Але ви бачите підозрілу картину, що нема осипі кліща. Вас повинно це ніби трішечки насторожити. А можливий такий варіант, що препарат не спрацював. Просто ви будете думати, що нема кліща. А насправді виходить так, що просто препарат не спрацював. Я б що рекомендував? Змінити препарат, взяти щось сильніше, а на даний момент саме сильне, саме ефективне це, друзі, амітраз, це біпін, тактик ще. Діюча речовина це амітраз, воно там і там є. І ту сім'ю, де не впало нічого, скажімо, через десять-п'ятнадцять днів пролити ще раз біпіном. Теж проконтролювати. І, можливо, можливо, вас це здивує, але Мені багато людей писало, що ось там були пластинки, не було ніякого осипу. Потім через п'ять днів він взяв, пролив біпіном і просто за голову взявся. Хтось буде казати, що за п'ять днів вийшло багато розплоду і там вийшов той кліщ. Так, друзі, процент може бути, але не може бути так, що п'ять днів нема нічого, не сиплеться. В будь-якому випадку повинно було сипатись. І через п'ять днів вже тотальний осип. Так не буває. Якщо кліщ є в сім'ї, то до виходу розплоду, звісно, його буде нібито менше, а якщо вийде весь розплід, і кліщ з ним вийде. Ну, так не буває, що нема і є. Ні, це препарат не спрацював. Просто витрачені гроші впусту. Контролювати якість препаратів, тому що це саме основне. Недіючий препарат, він шкоди не наніс, скажімо, бджолам, але і кліщу теж не наніс. І ваші бджоли пішли в зиму сильно закліщовані, і сім'я пропала. Сильно ефективний препарат, який велику має дозу, який вбиває бджіл, він вбив все, теж сім'я під питанням. Я б нічого не казав, якби не було таких коментарів. Це я, в мене, слава Богу, нічого такого ще не ставалося і, надіюсь, нічого і ставатись не буде. Але люди пишуть, що є така проблема. І на біпін, і на тактик. Каже, розвів, і нема сім'ї. Ну, це, це найгірше, що може бути, що бджоляр сам собі таку наніс шкоду. А що саме дивно, що буває таке, що це пишуть бджолярі з великим стажем, як то кажуть. І чому вони попадаються на цю таку вудочку? Тому що думають, ну, вже займаються не один рік, не буду я там проливати одну-дві сім'ї та чекати ту, ту добу, осипалось, не осипалось. Він зарадився і там, скажімо, п'ятдесят-сто сімей, а препарат неякісний. І хто так втратить пасіку або суттєво втратить бджіл, наступного року вже таке робити не буде, вже буде <laughs> контролювати цей процес. Так що і вам раджу, контролюйте і якість препарату, і, і осип кліща, і так далі. Від цього залежить зимівля. Можливо, в деяких кліматичних зонах дійсно вам пощастило, і ви обробили, а кліща просто нема фізично. Тому що навіть в одній і тій самій кліматичній зоні сім'ї на кліща реагують по-різному.
І от я беру так по пасіці, завжди десь якась сім'я у мене сильно закліщована. Не знаю, з якої то причини, і не то, що вони в одному і тому самому вулику. Вулики кожного року міняються просто. То, то в тому раді, дивлюсь, багато кліща впало. То в тому раді багато кліща. Чому так відбувається? Не розумію. Якби вже, ну, такий рік був, то більш-менш було по пасіці воно рівномірно. Ну, всі багато закліщовані або всі не закліщовані. А то буває, що, як я сказав, одна сім'я там впало десять кліщів на листочок, а сусідня там уже сотні, сотні, десятки сотень падає. Просто були такі випадки. Там жах був. Але, тим не менше, <laughs> пару обробітків і сім'я зимувала, і все там добре було. Ну, то таке вже. Є різні, друзі, канали, і десь вам рекомендують, скажімо, взагалі не обробляти. І... Або автор каже, наприклад, у мене нема кліща, я не обробляю, або там кладу полинь, або даю там кас, і все, нібито чудово. Ви можете це все спробувати. І на протязі літа, скажімо, там ви робили якісь еко-народні методи, там хто, хто хрін, хто часник, хто, ну, хто що. І перевірте це все осінню. Ви робили цілий, цілий рік такі гарні методи. Не маю нічого проти. Осінню перевірили хімією, скажімо, якусь контрольну групу своїх сімей. А то й всі. І бачите, а кліща нема. Чудово! На наступний рік продовжуйте в такому ж дусі. Знову ж таки, перевірте декілька сімей, нема кліща. І ось тоді, коли у вас буде оця вже схема ваша робоча, дійсно без кліща, і у вас буде, скажімо, той часник, це просто, я так сказав, часник, то, то вже <laughs> не важливо, що ви там <laughs> кладете. І якщо той часник буде працювати у вас рік, два, три, все, тоді дійсно ви можете нічим не обробляти, у вас вже ця ніби як напрацьована схема. Але у вас не повинно бути такого, що ви понадієтесь на часник, не підтвердили, є кліщ, нема кліща, і сім'ї не перезимували. Тому що закліщеність велика – це нервова сім'я. Нервова сім'я їсть більше корму. Потім вона починає поносити, так як кишечник забивається. Матка починає, як то кажуть, з тої гарячки сіяти. І знову ж таки все це запускається. Матка сіє.
Все. Приречена сім'я. Ідеальна сім'я, без кліща, коли без розплоду, без нічого, вона сидить так тихенько, що приходиш зимою прослухати їх, а їх не чутно. І думаєш, пропала сім'я. <laughs> У мене колись це було перший мій сезон. Я прийшов, ну, чую, всі ж так гудуть, гудуть, гудуть. До однієї підходжу. Ну, нічого не чую просто. А вони трішечки відійшли десь в центрі. Все, я відкриваю вулика, холстика. А вони сидять собі, як ні в чому не бувало в клубі, просто такий, вони як заснули. Прекрасно перезимували, і оце ідеальна зимівля. Вони сидять на місці, вони не йдуть там за тим кормом там, е, так швидко. Не їдять вони його так багато. Корм йде вже тоді, коли є розплід, але це вже така, це вже весна, рання весна. Це вже лютий місяць, тоді вже в кінці лютого може вже матка е, підсівати. Березень, початок березня, ну як в кого тут вже таке. Тільки тоді вони починають вже їсти більше корму, вони вже облітаються і так далі. То вже зовсім друга історія, як то кажуть. І щоб добитися цієї ідеальної сім'ї, її не повинно нічого тривожити. В основному не бджолярі, а, а може бджолярі-початківці будуть казати, а як же ж бджоли в природі, ніхто ж їх не обробляє і так далі і тому подібне. Друзі, в природі ніхто до них і не лазить через день. Ніхто їм не переставляє рамки, ніхто не забирає розплоду і так далі. В природі є механізм боротьби, так як і вуглекислий газ, в дуплах його більше, ніж в вулику, а кліщ цього не любить. Також в природі вони частіше рояться, теж такий ефективний метод боротьби, вони, рій, коли вилітає, він скидає велику кількість кліща, якщо він є. В природі все трішки по-іншому, ніхто в них мед не забирає і так далі. Температурні режими теж ніхто в природі їм не портить, скажімо, якщо дуже жарко, не відкриває вулики, не робить е, стільники ширше. Кліщ не любить спеки, скажімо, високої температури, він не розвивається там. Багато є моментів, що воно не так, як в природі. Ніхто ж не займається таким е, зараз, ну, в принципі, борті, може хтось і займається, але ну, це дуже малий відсоток людей. Це Я думаю, бортовики мене розуміють. Вони не заглядають <laughs> в борть через день. Вони прийшли, відкрили довжию і вирізали, що їм там потрібно, і пішли далі. Так що, друзі, ось така інформація. Рекомендувати, чим обробляти, я не буду, тому що це дуже небезпечна справа. Десь щось скажу, ви візьмете той препарат, потім якась буде у вас неприємність і будете на мене щось говорити, тому що зараз багато різних підробок і хто його знає, на що ви натрапите. Але я вам розказав, як уникнути великих неприємностей. Все. Займайтесь бджільництвом. До побачення.